Всім привіт! Сліди хтось ходив, ось собака якийсь. Річка розтала, де тече. З боків тільки замерзша. Сьогодні на день було тепло, морозу не було. Тут камні такі. Тут біля гіляк все замерзше. Тут халабуда була раніше, там діти грались біля річки. На дереві вишенка погана, гнила вже є. Тут і тарзанка була раніше, але вона впала. Льод тут крепкий ось, стою на нього.